Вітання всім, друзі! Сьогоднішнє моє відео буде адресовано людям, які схильні до гіпертонії, або якщо в вашому оточенні є люди, які мають серцево-судинні проблеми і, зокрема, епізоди підвищеного тиску. Вся справа в тому, що зараз іде, йдуть у нас свята. І це завжди що за собою тяне? Це підвищення сплеску загострень серцево-судинних проблем, а саме судинних катастроф. Це і інсульти, інфаркти, і багато різних загострень кризів гіпертонічних. Все завдяки чому? Тому що наш раціон міняється в свята. По-перше, всі, ну, хоч трошки, але вживають алкогольні напої, але алкоголь – це перший зневоднювач в організмі. Відповідно, якщо ми не допиваємо достатню кількість води, кров стає в'язка, густа, і її досить важко просунути по капілярам до найтовстіших ділянок, які потребують цього. Друге, це ми вживаємо їжу, яку не, звичай... не вживаємо в звичайному раціоні. Ну, навряд чи хтось їсть гарбуз на свято чи тре салатик з морковки. Вживаються якісь там салати, як правило, це з майонезами, більш там жирніша їжа. От, і це приводить до того, що коли ферментативна система працює недосконало, і їжа недопереварюється, і в крові от прям можна подивитися, якщо кров така стає жирна, тобто з надлишком холестерину, недорозщеплених цих жирів, відповідно, це така густа в'язка маса, яку теж досить важко просунути по найтоншим капілярам. І це приводить до того, що де, як кажуть, тонкі місця, там і рветься. Тому, друзі, що раджу прямо, ну, запастись, не чекати прямо вже, як кажуть, святкових застіль. Ну, перше все, перш за все, це водний баланс. Це от наша мінеральна композиція Coral Mine дозволяє випивати свою норму води без ризику набряків, без різних небажаних речей. Тобто водний баланс під час свят – це саме перше. Другий продукт, який завжди раджу мати на столі, от знаєте, там як от де стоїть у вас сіль і перець, там же повинні стояти рослинні ферменти. У нас це є асимілятор. Це дуже потужний комплекс, який розщепляє і жири, і білки, і вуглеводи, і допомагає цей період пережити легше і для шлунково-кишкового тракту, і для загального організму в цілому. І ще один продукт, про який я теж багато говорю, це Fun Detox. Це отакі стіки смачного чаю, які допомагають печінці зменшити навантаження, зменшити, допомогти їй очиститись, відповідно, покращити тонус загального організму. Тому, друзі, хто ще не має дисконту, кого зацікавив, хто давно спостерігає і хоче включити в свій раціон здорові продукти, напишіть мені в особисті, скину вам посилання, розкажу, як зареєструватися, як отримати клубну знижку, яку маємо ми всі в клубі, як оформити замовлення і, звісно, підкажу, як краще вживати продукти для того, щоб отримати результати. Здоров'я всім і з наступаючими святами!